Падіння на світових фондових ринках, яке спостерігається час від часу, можна розглядати не лише як крах, але й як добру нагоду інвестувати кошти в акції, адже, згідно теорії циклічності, вслід за падінням відбуватиметься зростання. Інвестування в інвестиційні та в недержавні пенсійні фонди – інструмент, до якого вдаються представники середнього класу в розвинених економіках, аби гроші заробляли гроші. Інвестиційні та недержавні пенсійні фонди на Заході – інструмент збільшення людьми заощаджень та планування свого фінансового майбутнього. У таких фондах закумульовані мільярди доларів та євро, і вони є такою ж ординарною послугою для людей, як і банківський депозит. Інвестування у такі інструменти – довгострокові інвестиції і дають порівняно великий дохід. Крім того, спонукають людей на Заході жити не лише сьогоднішнім днем.
За останні п'ять років інвестиційні фонди в середньому забезпечили своїм вкладникам дохід понад двадцять відсотків, там двадцять три — двадцять чотири відсотки. Це є дуже істотний дохід, як, особливо для західних країн.
При цьому двадцять сім відсотків доходу дали компанії сфери природних ресурсів, двадцять дві цілих три десятих – телекомунікаційна галузь. Враховуючи низьку інфляцію у зоні євро три-п'ять відсотків, це є дуже непоганий показник для західних економік, де загальна доходність бізнесу, а також банківських депозитних вкладів низька.
Інвестиційні фонди можуть в собі нести і дещо трошки більший ризик, тому що це є інвестиції в акції, ринок акцій може зростати, може спадати, да, на якихось проміжках часу дохід може бути і менший. Але в середньому, знову ж таки, статистика в світі, статистика розвинених країн, Америки, Європи, говорить, що ці інструменти дають більш високий дохід.
Що знають українці про такі загальновідомі у світі інструменти інвестування і чи користуються вони ними як запобіжним інструментом з'їдання своїх доходів високою інфляцією?
Люди поки що до цього відносяться дуже насторожено. Мені скоро виходити на пенсію, і я взагалі турбуюся, як це все буде відбуватися в цій державі.
Це доцільно, прежде всього. А там хто не пробував, той не знає. Знаєте, все треба спробувати.
Дітей у цій столичній сім'ї, яка вважає себе представниками середнього класу, навчають не лише азбуці.
Я навіть їм розказую вже, що з грошима треба поводитися розумно, що це не для того, щоб завжди витрачати, що та гроші дають свободу, але цю свободу можна ще й заробити на грошах. Тобто, ну, це різні речі.
Батьків дітей Вікторію та Сергія у свій час виховували по-іншому.
Інвестуванню в Україні не вчать. У нас не вчать створенню бізнесів, які би працювали на тебе. У нас вчать тільки бути дуже гарним найманим працівником для твого роботодавця, чи то держава, чи то приватний сектор, але отримай гарну освіту, отримай гарну роботу для того, щоб на когось іншого дуже гарно працювати.
До вкладання грошей в інвестиційні фонди, надлишку після сплати необхідних поточних витрат, сім'я прийшла рік тому.
Ми дійшли до висновку, що те, що ми робимо з нашими депозитами, ну це є велика наша сімейна помилка. Чому?
Тому що а, споживча інфляція щороку перевищує десять відсотків. Скажімо, в цьому році, у дві тисячі сьомому році, вона планується на рівні тринадцять-чотирнадцять відсотків. Окрім того, існує ще так звана валютна інфляція, яка в різні часи від одного до трьох відсотків по валюті також вона є. В сумі це дає не менше, ніж п'ятнадцять відсотків. І таким чином, якщо ми кладемо гроші, скажімо, під дев'ять в надійному банку або під вищий відсоток на валютний депозит, то через рік, насправді, ми не заробляємо гроші на депозиті, а ми реально втрачаємо.
Інвестування в інвестиційні фонди уже частково допомогло родині придбати нове житло влітку.
Більше п'ятдесят відсотків ми заробили в одному з фондів за сім місяців.
Інвестування стало для подружжя певним азартом, але вони вважають, що азарт заробляння грошей значно краще, ніж азарт їхнього витрачання. Сім'я вважає себе просунутими користувачами послуг інвестиційного ринку. Нині апробують різні типи фондів. При виборі інвестування зважають на доходність, ліквідність, надійність того чи іншого фонду, а також прораховують непрямі витрати, на які варто звертати увагу під час інвестування. Йдеться про рівень оподаткування, вхідну та вихідну комісії. Сергій – завзятий рибалка, а інструменти інвестування поки що є для нього тією вудкою, на яку сподівається впіймати багато риби. Ринок інвестиційних послуг для населення в Україні лише починає розвиватись і має значний потенціал. Сергій щодня записує котирування акцій на ринку, аналізує, щоб самому розібратись у всьому, але визнає, що міг би цього і не робити. Позитив інвестиційних фондів саме у тому, що ти довіряєш свої кошти професіоналам, які самі знають, що з ними робити, аби вони принесли дохід. Початківцям радить починати з інвестування у відкриті інвестиційні фонди, де є можливість щодня самостійно моніторити їхню діяльність, а також можна вийти з нього у будь-який момент, забравши свої гроші. Однорічний досвід інвестування змінив спосіб мислення цієї родини. Таких родин в Україні ще мало. Відсутня культура планування сімейного бюджету, вміння заощаджувати, а не лише витрачати, швидко орієнтуватись у нових економічних умовах, диверсифікувати свої доходи. Бути інвестором не обов'язково мати супервисокі доходи. Навіть на сто гривень можна придбати свій перший інвестиційний сертифікат в інвестиційному фонді, щоб подивитись, що з цього вийде. Про значний потенціал молодого українського ринку спільного інвестування свідчить статистика. У США спільні інвестиції у півтора рази перевищують депозитні вклади населення, у Франції – майже вдвічі. Потроху ці показники зростають і в країнах Східної Європи. У сусідній Польщі вони складають майже шістнадцять відсотків від суми депозитів, у Росії – близько трьох відсотків, а в Україні – менше одного.
<laughs> Не клади яйця в один кошик. І дійсно саме на е, такому прислів'ї і будується е, низка послуг інститутів спільного інвестування, основна мета яких Дійсно, проінвестувати залучені кошти громадян таким чином, щоб у нас кошиків було значно більше і е, жодна проблема е, побиття одного окремого яйця, одної окремої інвестиції, втрата одного цінного паперу ніяким чином не відбилася на загальному рівні добробуту учасників фонду.
Як відбувається інвестування на практиці? Інвестиційний сертифікат, який придбав інвестор, надає йому право на частку в інвестиційному портфелі фонду. Що ж це за портфель такий?
Це сукупність е, різних цінних паперів. За кожним цінним папером стоїть щось реальне. Або це е, робота певного підприємства, е, його бізнес, або боргові зобов'язання позичальника, або дійсно якісь об'єкти нерухомості. Безумовно, також наші фонди вкладають кошти і в дорогоцінні метали, золото, срібло, платину, які інколи не існують в фізичному вигляді. Це права на ці метали, які зберігаються знов-таки в банку.
Наскільки інвестор може бути убезпечений від ризиків втрати грошей? Адже, як відомо, високі прибутки пов'язані з високими ризиками. По-перше, діяльність фінансових установ, які залучають кошти громадян, ліцензується з боку держави. І інвестор, перш за все, повинен поцікавитись таким документом. По-друге, за кожною фінансовою операцією таких установ здійснюється подвійний, а то й потрійний контроль. Не лише державою через щоденну звітність перед відповідним державним органом, а й банківською установою, яка обслуговує грошові рахунки і рахунки у цінних паперах і має право не виконувати розпоряджень щодо переказу коштів, якщо вони суперечать законодавству і можуть нанести шкоду учасникам таких інституцій.
Держава контролює можливе знецінення загального сукупного портфелю менш двадцяти відсотків від його а, початкової вартості, і в цьому випадку також вживає е, необхідні заходи щодо відновлення вартості інвестицій та, можливо, заміни управляючої компанії.
Студенту Єгору Буркову лише двадцять років, але він ще в дитинстві зрозумів природу і сутність грошей.
Мій дідусь подарував здоровенну таку копілку, коли почав ще складати ще радянські гроші, і з цього все почалося, почав збирати гроші, саме монети. І потім почув про інвестиційні фонди, і чому б не збирати гроші там.
Інвестором Недержавного пенсійного фонду Єгор став чотири місяці тому. Пенсійний фонд знайшов в інтернеті, вирахував на пенсійному калькуляторі свої майбутні пенсійні заощадження, на які він сплачує зараз щомісяця по п'ятдесят гривень. Зайву копійку має, бо підробляє ще аналітиком в економічному виданні.
По п'ятдесят гривень в місяць – це нормально для мене.
Я більше там витрачаю на те, щоб погуляти з друзями щомісяця, так чому не вкладати ці гроші в свою пенсію?
Єгор може зайти на сайт пенсійного фонду і подивитись, куди вкладаються гроші, в тому числі і його. Остання діаграма показує в нафту, газ, хімію, електроенергію. Якщо трапляється щось в одній галузі, то інше перекриває втрати. Відкладаючи по п'ятдесят гривень, за тридцять років вийде чимала сума.
Там ж яка система? Я вкладаю гроші в пенсійний фонд, цей пенсійний фонд передає гроші в компанію по управлінню активами, вони вже вкладають ці гроші в якісь фонди, в якісь організації, торгують цими грошами на ринку, і вже ростуть прибутки, і з цих прибутків частина відходить мені, частина відходить їм.
До пенсії Єгор не зможе скористатись відкладеними коштами, окрім лише у разі виїзду з країни на постійне місце проживання. Але весь цей час його гроші працюватимуть, примножуючись. За прогнозами Української асоціації інвестиційного бізнесу, у разі задіяння другого рівня пенсійної системи накопичувального, вже у перший рік її дії на фондовий ринок може надійти понад два мільярди гривень, що майже у п'ятдесят разів більше за усі накопичені сьогодні недержавними пенсійними фондами ресурси.
Вообще одна компания, то есть только то есть желающих купить достаточно много. Ними такой, то у меня большая, скажем так, сомнение, что
І це значно активізує ринок. Ринок спільного інвестування – зростаючий ринок, який може допомогти населенню опанувати мистецтво збереження та примноження грошей. Зорієнтуватися у мозаїці нових можливостей потенційним інвесторам може допомогти сайт Української асоціації інвестиційного бізнесу, де є інформація про ті чи інші фонди. Надати необхідну інформацію можуть у відділеннях комерційних банків, які є зберігачами цих фондів. Все активніше в Україні починають створюватися фінансові центри та фондові магазини, які покликані займатися не тільки продажем послуг, але й консультуванням населення. У вісім разів минулого року зріс обсяг вкладень фізичних осіб в інвестиційні фонди. Тенденція зростання продовжується і нині. І хоча порівняно з банківськими депозитами ці вкладення є значно меншими, все ж, за прогнозами експертів, протягом наступних п'ятдесяти років інвестиції населення в інститути спільного інвестування зростуть у десятки і сотні разів.